Якобс запрошує гостей.
<clears throat> Люди добрі, отже, проект «І прийде кохання» незабаром стартує на телеканалі 1+1. Саме 13 березня. Це відбудеться завтра ввечері о 21 годині 50 хвилин. П'ятеро найуспішніших, красивих, заможніх, сильних дівчат будуть шукати своє кохання. Здавалося б, щасливі вони, але самотні. Так сталося в їхньому житті, що вони пережили і зрадництво, і різні любовні перипетії. Що з ними буде далі? Чи вдасться їм знайти? Серед них і Лідія Таран, і наша гостя, наша Яна без изъяна, рибка наша золота, <laughs> Яна Клочкова.
Доброе утро.
Доброго ранку. 494-1194, код міста Києва 044, мережа Фейсбук, сніданок з 1+1. Яно, ми ще про це з тобою не говорили в студії сніданку з 1+1 про кохання. Судячи з усього, раз ти у нас сьогодні в студії через цей проект «І прийде кохання», я можу зробити висновок, що кохання в басейні немає.
Нет, нету в бассейне, но есть в других местах. <laughs>
О, про другие места сейчас мы поговорим с Яной Клочковой. <clears throat> Ян, що саме тебе спонукало, власне, взяти участь в проєкті «Прийде кохання» на телеканалі 1+1? Адже, ну, проєкт досить особистий, і всім учасницям треба відкрити свою душу, своє серце на широкий загал, на всю Україну, говорити про відверті теми. Як ти на це зголосилася?
Ну, конечно, сначала я очень сильно сомневалась, потому что все-таки с рождением ребенка личная жизнь почему-то уходит на второй план.
Угу.
Но в то же время я понимала, что это даже может быть какой-то шанс ну, разобраться в себе и понять, как строятся отношения с мужчинами. И поэтому я согласилась принять участие. <laughs>
Сміливо ти навіть в цьому сенсі. У нас є дзвінок. Доброго ранку. Алло. Алло! І прийде до нас глядачка або глядач. І прийде кохання до їхніх домівок. Якщо є дзвінок, давайте візьмемо слухавку. Алло. 494-1194, код міста Києва 044, щось там з дротом не те. Ян, ось питають, і у мене таке запитання. Для побачень відбирали певних ви чоловіків з дівчатами, своїми колежанками, так, на проєкті. За анкетами, на які пункти в першу чергу ти звертала увагу? На їхні риси характеру, на вагу, на цнотливість, можливо.
На самом деле, анкеты – это уже финальный, так сказать, отбор участников, потому что на самом деле психолог, ну, как сказать, отбирал всех мужчин, которые хотят принять участие.
Угу.
И но я обращала внимание на то, для меня важно, что мужчина, как он относится к детям, какие у него есть вредные привычки, <laughs> на его, ну, желание создать серьезные отношения, на самом деле.
А відкрий невеличкий секрет, твій ідеал чоловіка. Ну, який він?
<laughs> Какое?
Не дивись так на мене.
Знаете, <laughs> наверное, самое главное для женщины — это чувствовать мужчину, ну, чувствовать, что мужчина может принимать серьезные решения, да, что он ответственен за свои слова и поступки.
Хо-хо-хо! Тобто зовнішність – це не головне. Для тебе головне, щоб...
Нет, конечно, нет, конечно, раньше, может быть, для меня это было важно, какое-то, ну, внешне, как мужчина там, ну, для женщины, мне кажется, это, ну, не последнюю роль играет, но сейчас с рождением ребенка я понимаю, что это не главное, что мужчина, ну, как он способен принимать, ну, вот,
Ну, поки що можна з певністю сказати, що головний чоловік в твоєму житті є, це твій синуля.
да. <laughs>
Доброго ранку!
Доброе утро. Меня зовут Амина, я из Киевской области, город Макаров. Яна, у меня вопрос к вам. Я бы хотела узнать, вы зарегистрированы лично, ну, может, под каким-то кодом в соцмережах? Ну, вы знаете, сейчас очень много, как бы, подделочных, да, скажем так, под разными именами.
Клонов. <laughs>
Где можно лично с вами вот в соцмереже общаться?
Со мной можно много где общаться, это Facebook, Одноклассники, ВКонтакте,
Угу.
Угу.
а также, ну, другие социальные сети.
Бачиш, що в твоїх
<laughs>
Ну, то есть вы именно под своим
порадах
Да, конечно, я есть, это точно я, хотя, конечно, много там клонов моих, так сказать, но те, кто знает, что я там есть, ну, у меня там много фотографий, много все время разной информации выкладывается интересно, поэтому.
именем и не под каким другим, да? Угу.
твоїх досвідчених життєвих порад дуже потребують наші глядачки. Йдемо далі. А чи от за правилом формату учасниці запрошували чоловіків на побачення.
Мгм.
Власне, і ти це робила. Як реагували чоловіки, коли бачили, що до них на побачення прийшла золота рибка, та сама олімпійська чемпіонка вже зі своєю харизмою і своїми досягненнями?
<laughs> Ты знаешь, конечно, они сначала начинали вспоминать какие-то мои, может быть, былые достижения и, ну, рассыпались в комплиментах, но потом для меня, конечно, было важно, чтобы они, ну, видели во мне прежде всего женщину, интересную девушку и, ну, пообщались, так сказать, по душам. Хотя я говорю, что они видели, ну, так сказать, <laughs> что стоит за мной.
Я б загубив все, що знав, і слова, і музику, і відчуття. До речі, якщо ви хочете, щоб ваша розмова тривала довго, не забувайте підливати чашки аромасимитив кави, тоді можна спілкуватися хоч цілу ніч, особливо з Яною Клочковою. Ян, ну от приходили чоловіки з тобою на побачення, а тобі взагалі як людині важко було знаходити певну, ну не знаю, здатність говорити спокійно, просто, без зверхності якоїсь, тому що ти олімпійська чемпіонка, ти не знаєш, що за людина до тебе прийшла. Чи важко було шукати спільну розмову?
Ну, конечно, было сложно, потому что разные мужчины были на свиданиях, и, конечно, иногда приходилось брать инициативу на себя, так как мужчина был очень, так сказать, зациклен на себе, и <laughs> Но и в то же время,
Що це? Так, якщо ти вже брала ініціативу на себе, то вже можна спілкуватися, не продовжувати, бо ти хочеш,
ну, согласна, но в то же время были, ну, другие, да, но в то же время были другие мужчины, которые, так сказать, ну, много говорили, поэтому, так сказать, самое главное, чтобы мужчина не одевал какую-то маску на себя и, ну, так сказать, не был самим, ну, не самим собой, потому что сразу же закрываешься от такого человека, и, ну, с ним очень сложно найти общий язык.
ти шукаєш фортецю в своєму житті, правильно? Чоловіки яких професій тобі зустрічалися на цьому проєкті?
<laughs> Разных.
Ну давай, шахтарі, водії тролейбусів, наприклад, такі як я. Я ж потомственный водитель троллейбуса. Я аквариумист, кстати говоря, с водой связан. Хто ще був?
Ну, спортсменов не было, был баскетболист бывший.
Плавців не було.
<laughs> Нет.
Ай, на жаль. Є чоловік на слухавці у нас? Алло.
Є жінка.
Ой, теж приємно. Доброго ранку.
Доброго ранку. Яна, добрый день.
Добрый день.
Очень приятно вас видеть. Вот. Вы умница, вы женственная, вы талантлива. Вот. Но в первую очередь хотелось бы, чтобы мужчины действительно замечали вас как женщину.
Спасибо большое.
Вот такой вопрос.
Мгм.
Да, мужчины тоже ищут милых, но умных. Почему-то в женском <laughs> роду их нету сейчас, милых и умных. Можно вам оставить номер телефона? У меня есть замечательный человек, который 100% вам подойдет.
О! А що ви взяли, що Яна Клочкова на проєкті «І прийде кохання» не знайшла собі чоловіка?
Да.
Что?
А що ви взяли, що Яна Клочкова не знайшла собі чоловіка на проєкті?
На проекте?
Ну та, «І прийде кохання». Ви ж будете від завтра дивитися.
А, так я не знаю, зачем тогда она здесь.
Просто поговорить о проекте.
А поговорить? А, ну поговорить, понятно.
А поговорить? А поговорить?
Ну, я вам желаю всего доброго. Нет, ну, все равно приятно.
Спасибо большое. Спасибо.
Дякую вам дуже. Люблять тебе, Яна, люблять. Слухай, а щодо проєкту, чи можеш ти розповісти, ну, яке тобі запам'яталося найяскравіше побачення, яке було на «І прийде кохання»?
Спасибо. Мгм. Самое, наверное, яркое воспоминание, ну, из свидания, это было в бассейне. <laughs> Опять бассейн.
О! Такі кохання є там, да?
<laughs> Да, в бассейне, но я там уже была не как спортсменка, а как-то, так сказать, да, как леди.
Дельфінчика зустріла. А як хто, як жінка? О.
И такие были очень красивые.
У вечірній сукні була, да?
Нет, были очень красивые такая обстановка, это были лепестки роз, свечи. Ну, обстановка сама произвела впечатление, а мужчина, так сказать, <laughs> немного разочаровал.
Ну, серйозно? Так, які табу були для тебе перші табу на побаченні? От що для тебе є певною забороною, чого ти ніколи не вдасться?
Ну, может быть, какие-то, это, ну, какие-то проявления, так сказать, вторжения на личную территорию, может быть, какие-то там желания <laughs> поцеловать, я не знаю, обнять.
Угу. Згадую перше кохання наостанок. Перше кохання. На який день ти вперше поцілувалася після того, як зустріла потенційного свого коханого? Ну, коли було? На перший день поцілувалася, на другий, на третій.
Ну, через несколько месяцев.
Що, серйозно?
Ну, конечно. <laughs>
Ого, яка ти перебірлива, а?
Ого.
Ну що, Яна, давай коротенько на камеру скажи, завтра ми дивимося "І прийде кохання" з Яною Клочковою також.
Это точно.
І ви побачите, що?
І ви побачите, І прийде кохання на 1+1.
До Яни Клочкової. А справді це буде так чи ні? Тому що я в її очах так і не дізнався, чи вона там його знайшла, чи не знайшла. О 21 годині 50 хвилин завтра, у вівторок, 13-го, починається проект "І прийде кохання" з п'ятьма найуспішнішими жінками, але самотніми України.
Це загадка.
Яна Клочкова у нас була в гостях. Дякую, Яна.
Спасибо.
Синулі, привітання. Чекаємо ще в студії, тому що запам'ятала цю зустріч. Останні новини ТСН Марина Ланчук, а після у нас буде цікава історія про Лайзу Мінелі.
Щоранку на каналі 1.